Подальше президентство Віктора Януковича зараз залежить від його реакції на євромітинги. Таку думку висловили українські та російські експерти.
Вони сьогодні обговорили, як буде розвиватися ситуація в Україні у зв'язку з протестами мітингувальників і діями влади. Думки збирала Марія Черняхівська. Марія, вітаємо. Наскільки хитка, на думку експертів, позиція українського президента зараз?
Вітаю, колеги. У разі повтору силового розгону мітингувальників Віктору Януковичу не світить другий термін президентства. І, тим не менше, опозиція ще швидше прийде до влади. Так вважають аналітики Віталій Бала та Андрій Золотарьов. Більше того, європейська спільнота, ймовірно, впливатиме на ситуацію своїми методами, а саме блокуватиме іноземні рахунки представників влади і не даватиме візи України Євросоюзу та у Сполучені Штати, вважає Віталій Бала. Також експерти називають Віктора Януковича головним дестабілізатором Україні і попереджають, що будь-які силові методи щодо мітингувальників розширять коло ворогів в очах народу.
Чим більше буде жертв, тим гірше буде, більше буде коло тих, хто зараз нині при владі, як буде охоплений, скажімо так, гільйотиною помсти. Ми це маємо розуміти. Я хотів, щоб вони це розуміли. Чим менше, воно тоді сфокусується на двох-трьох людях.
Часть э, людей, которые находятся в окружении президента, это упорно не видят и понимать не хотят, и хотят вести диалог исключительно с позиции силы. Нас никто не наклонит. Есть неумолимая логика обстоятельств, которая наклоняла и более, скажем так, более титанические фигуры, нежели те э, представители той э, донецкой политической элиты, которые сегодня рулят Украиной.
Також експерти наголошують, що Євромайдан порівняно з помаранчевою революцією має принципову відмінність, адже нині опозиція стала інструментом мітингувальників, а не навпаки. Саме народ став поштовхом для її лідерів. І єдиний вихід із ситуації для влади – це мирно сісти за стіл переговорів. Російські ж експерти скептично ставляться до волевиявлення українського народу. На їхню думку, економічні наслідки Євромайдану будуть катастрофічні. І незважаючи на те, хто стане наступним українським президентом, усе одно постануть перед тими ж проблемами і тим самим вибором.
Вот у меня лично стойкое э, в последние дни впечатление, что украинские граждане разрушают собственное государство. Кремль, скорее всего, свои позиции не поменяет. Вряд ли Россия будет платить за евроинтеграцию Украины. В другом случае каком-то, да, компромиссы возможны, несомненно, по целому ряду как бы этих самых, по целому ряду э, вопросов. Только вот вопрос, а как же Янукович собирается из всего этого вылезать? Вот. Он евроинтегратор, они евроинтеграторы, милиция во всем виновата, которая вроде как должна его защищать. Мне кажется, Янукович уже запутался, да, вот в этих вот бесконечных многоходовых комбинациях вперед-назад, как тот Винни-Пух, так сказать, да, в мультфильме «Я вперед». Не-не, я лучше назад.
На думку Михайла Погребинського, добре те, що ми бачимо перші ознаки громадянського суспільства зараз на вулицях. Важливо, щоб люди організувалися у громадські інститути, які контролюватимуть міську владу та надаватимуть свої пропозиції, зокрема і щодо законодавчого врегулювання. А просто зміна влади результату не дасть, вважає політолог. Експерт переконаний, що умови угоди про асоціацію з Є С недосконалі і варто про це говорити з Євросоюзом. У ситуації, що склалася нині, вважає, що влада вимушена буде піти на поступки. Однак на які з вимог мітингувальників вона готова, важко спрогнозувати.
Моя точка зору така, що як мінімум половину уряду легко можна було б відправити у відставку. Щодо там Захарченка, я не знаю. Я не знаю провини Захарченка. Оскільки я трошки знаю, як приймаються рішення там на горі, я впевнений, що Захарченко невинний в тому, що сталося на тридцяте. Ну, просто знаю. Так? А хто там, хто там винний, нехай розбираються. А щодо прем'єр-міністра, я собі не уявляю, щоб Янукович відмовився від прем'єр-міністра.
Також деякі експерти вважають, що у разі повторного силового розгону мітингувальників за стіл переговорів з Віктором Януковичем вже ніхто не сідатиме. А також серед народу можуть виникнути нові лідери, які вже будуть не такі толерантні, як нинішня опозиція.